Олександр Халабуда – ветеран російсько-української війни. Він розповів, що у 2023 році під час виконання бойового завдання у Бахмуті отримав поранення, внаслідок якого йому ампутували ліву ногу. У 2025 році Олександр приєднався до команди з ампфутболу «Титани» та став захисником. За його словами, під час гри він спілкується з побратимами та відволікається від негативних думок.
Компанія друзів, однодумців, скажімо так, і воно допомагає. Є про що поспілкуватися, є чим зайнятися, скажімо так, спортом трошки розвіяти, щоб не сидіти вдома, і воно нормально. Психологічний стан набагато кращий, тому що спілкуєшся з такими самими однодумцями, з такими самими хлопцями, які отримали тяжкі поранення. Воно, скажімо так, дуже-дуже допомагає.
У команді «Титани» вперше зіграв у футбол, розповів Олександр Халабуда.
Футбол я ніколи не гуляв, не є фанатом таким. З любими ампутаціями, з любими сложностями треба приходити і займатися. Хлопці показали, що немає такого, що ти з ампутації, все пропало. Хлопці, скажімо, живуть на більш активніше життя, більше подорожують, їздять до Польщі, бачаться з різними, скажімо так, людьми. Був робота, дім, робота, дім. Зараз, да, трошки складно, але більше спілкування є. Є більше однодумців, є більше друзів, є більше куди поїхати. Одне війна. Головне, щоб закінчилась війна.
До повномасштабного вторгнення Олександр працював механіком на станції технічного обслуговування у Києві. У 2022 році добровільно пішов служити до 77-ї окремої аеромобільної бригади. Як тільки відновився після поранення, вирішив займатися спортом, сказав ветеран.
Поранення, лікування проходив у Вінниці. Зажило дуже швидко, скажімо так. Протезувався теж у Вінниці. І, ну, в мене, скажімо так, таких ускладнень не було. Хлопці тут приходять то свіжими пораненнями, трошки їм важче, тому що буває падають, буває всяке трапляється на полі, але так, щоб різко навантаження не давати, то можна займатися. Дивиться тренер, кому що більше дати, як позайматися, коли більшу нагрузку, коли меншу нагрузку.
Наразі команда «Титани» готується до другого туру першого чемпіонату України з ампфутболу, який відбудеться у Львові, розповів Олександр.
Були в Києві, 3 гри згуляли. Зараз у нас попереду в кінці вересня буде у Львові 3 гри. І потім ще 3 гри, мабуть, Івано-Франківську. Тренування насичені дуже є, приходимо 2 рази в тиждень. Трошки, може, треба було б частіше, але мало хлопців і далеко їздити, поки місь не виходить частіше. Так, запрошую всіх хлопців, які бояться, не бійтеся, приходьте, займайтеся, все буде добре.
Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.